Так, насправді, якщо ми будемо брати з вами по закону Парето, то це десь двадцять відсотків вашого успіху. Тобто це невелика частина. І це потрібно розуміти, і це все дуже-дуже індивідуально. Тобто, якщо у вас там якась є потреба в чомусь, ви можете це трішки додати собі, трішки пофіксити, але це не буде прямо це основне. Гарно працюйте, не дивіться поганих новин там, і так далі. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Але є певний момент, який вам може допомогти саме в цих моментах. Тобто, хочу підвищення, все роблю, все класно виходить, але чомусь мене не помічають. Змініть одяг, змініть парфум. І тоді, можливо, на вас звернуть увагу і буде все набагато ліпше. Як ви думаєте, зараз чорний колір що означає? Стриманість, так. Давайте повернемося до наших українських коріння. Так. Що ми можемо побачити у селі чорного? Земля, вірно, вірно. Тобто це щось матеріальне. Людина, яка хоче, потребує уваги, грошей, статус, от правильно сказала Світлана. Саме статус, це підкреслюється, що в мене є гроші. І ми це показуємо. Або ми прагнемо якогось матеріального достатку. Це прямо з чорним кольором дуже-дуже цікава тема. Як ви думаєте, що означає золотий колір? Сонце, все вірно. А срібний?
Місяць.
Місяць, так. А синій?
Небо.
Небо. А давайте, якщо ми з вами поділимо на жіночу і чоловічу енергію.
Срібло то ж місяць жіночий, а сонце чоловіче.
Жіночий. Повністю з вами погоджуюсь. А скажіть, будь ласка, а синій колір, як ви думаєте?
Також чоловічий, бо чоловік небесний, а жінка з- від землі.
В українській культурі, в багатьох культурах саме синій є жіночим кольором. Так, так. Я спілкувався з багатьма вченими, і в мене M B A у Шотландії здобудений. І ось там перша тема і лекція саме в чому одягаються люди, які аромати вони використовують. Тому синій колір я раджу носити жінкам або хлопцям, які досить такі жорсткі, серйозні. І їм синій колір піддасть певної такої розслабленості, такої... Все вірно. Ну, бачите, презентація нова, свято вже. Саме гнучкості.
Внучку?
Гнучкості, так, так, гнучкість. Тому синій колір я раджу чоловікам або жінкам, щоб підкреслити свою жіночність. Так, давайте з вами перейдемо до жовтого кольору. Жовтий колір.
Що для вас? Е, така, пам'ятаєте, була співачка, киянка е, Наташа Корольова.
Да, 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 жов- жовтий тюльпан.
Що вона співала? Жовтий тюльпан. Ось вони ідеально підходять про нашу лекцію. Тому що це поєднання як і аромату, так і кольору. Але вона співала про жовтий.
Про розлуку.
Так, так.
Да.
Чому ж вони жовтий такий є, наче життєрадісний колір, а наче ні?
Щоб коли люди розлучаються, щоб хоч щось життєрадісне туди вложити, це квіти подарувати.
Супер ідея, супер ідея. Скажіть, будь ласка, коли ми можемо з вами побачити жовтий колір? У природі.
Ось, ну,
Осінь, все вірно, осінь.
А чого кульбабки? Кульбабки ж вони жовті.
Кульбабки так, але домінуючий колір жовтий, ой, восени так.
Ну, вос- восени.
І саме через це він означає, що вже природа затухає, що відносини затухають і так далі. Так само і тюльпани. Аромат цей досить примхливий, і я жінкам взагалі не рекомендую їх використовувати. Тому що оці всі квіткові аромати, вони, ну, у вас, мабуть, десь там заховано, що чоловіки полюбляють квіткові аромати. Але насправді, чи багато ви зустрічали чоловіків з ароматом фіалки, тюльпанів, буску?
це, мабуть, квіткові, ну, асоціюються більш жіночі, що чоловіки
Так. А ми можемо привернути увагу чоловіка за допомогою такого аромату?
не знаю. Навряд ли.
Жінка може.
Жінка може. А якщо, наприклад, жінка буде використовувати якийсь зелений аромат? М'ята, шавлія, лимон, цитрус. Е, насправді аромат м'яти є е, ароматом успіху. І люди дуже часто е, у ці всі теми досить важко поєднуються в них. Людина обирає для себе аромат лимона, обирає аромат цитруса, апельсину, бергамота, поєднує з м'ятою, і це прямо аромат успіху. А людина, яка обирає собі аромат, наприклад, там, троянди, або там якийсь квітковий, то вона обирає і показує, що я самодостатня жінка, я все можу, я все на собі везу і так далі. Але чоловіка привернути квітковим ароматом досить важко. Е, ось зараз почався е, прайд місяць. Е, підкажіть, будь ласка, ви, можливо, помічали, якими ароматами користуються е, чоловіки, які практикують секс з чоловіками?
Солодкі.
Солодкі, їх так і називають, солоденькі ж, правда?
Да.
Так, так. Які аромати вони обирають? Ваніль,
Так, печеньки якісь, шоколадки, да, да.
печеньки, шоколад, ще що? Давайте, Том Форд, який там?
Ну, ягоди якісь такі, може. Або чері, да, чері теж.
Чері, Лос Чері. Лос Чері, до речі, це взагалі не про чері.
Це не печі.
Так, так, це про цноту, яка втрачена. <laughs> Це головне зрозуміти. Так, один з найпопулярніших ароматів е, Том Форд.
Black Orchid, табака ваніла або.
Тобака ваніль, все вірно, так. І хлопці дуже гарно знають, як привернути увагу інших хлопців. Я вам раджу собі взяти на, на озброєння. Беріть якийсь табачний аромат, беріть якийсь солодкий аромат, ваніль ідеально буде для вас. Трішки туди гіркоти додайте.
А там такі ці пачульки, ні?
Ви... Пачульки — це зелений, е, в-, в-, пачулі, ви, ви ж знаєте, що таке пачулі?
А, це ага.
О, це, це така індійська травка.
Мгм.
Така прям, вона як у нас кульбабки росте, так у них всі пачулі ростуть.
Ага.
Е, давайте перейдемо до осінніх. Осінній, ми сказали, жовтий,
Помара... Помаранчевий, коричневий.
помаранчевий, коричневий, все вірно. Е, підкажіть, будь ласка, яка зараз, ну, мабуть, найуспішніша жіноча група всіх часів і народів? Всі про неї знають.
П'яте.
Світова. п'ятсот мільйонів. Е, жіноча група.
Жіноче.
Або ми, ми зараз про, е, аромати з вами.
А яка зараз дійсна чи яка була?
Давайте. Що, що?
Як вважати?
Майже, а, але Spice Girls, все вірно, так. Тобто це аромати з прянощами. І е, одним е, з цією групою дуже багато працювало маркетологів, і вони виявляли, ця група не, спочатку не назвала Spice Girls, і потім вона назвала Spice Girls, і потім вони вже розробили цілу маркетингову стратегію. До речі, є у Лондоні компанія, називається ві джі ес ен, яка розробляє оці всі стратегії розвитку. І ось вони порадили, це один з найвідоміших прикладів, використовувати саме прянощі у цих дівчатах. Скажіть, будь ласка, який найдорожчий аромат у світі?
Це ж
Ні, не кориця. Одна з перчинок прямо у всіх асоціювалася з цим ароматом.
я не
Не нюхала Spice Girls.
<laughs> Це невелика втрата, але насправді. Це аромат шафрану.
А, ж.
Шафран, так. І е, аромат шафрану гарно поєднуєте з яким кольором?
З фіолет.
З фіолетовим, все вірно, так. Е, і що ми можемо туди ще додати до цього фіолетового кольору шафрану? Ми з вами зараз складаємо групу Spice Girls і заодно і робимо з вами певні моменти.
Ага. Який ще колір туди додати?
Ні-ні-ні, аромат.
А.
Аромат. От ми додали шафран.
Так.
Він може бути зверху, може бути знизу, у базі.
Угу.
Що можна ще туди додати?
Домой.
Кардамон, чудова ідея. Е, можливо, ви ще можете пригадати, е, як е, риженькою звали. Spice Girls. Як рижу звали?
Backstreet Boys.
Backstreet Boys. Backstreet Boys відпочивають на пенсії. Не чіпайте і не згадуйте їх.
Так.
Оцю руденьку, руденьку як звали?
Руденько як звали?
Ну,
Джері, а як іще її називали?
ну, по прянощам, хто вона була із прянощів, так?
А, spice, ginger spice.
Yeah!
Джинджер, все.
Oh, thank you! Так. Як ginger перекладається?
Імбир.
Імбір. О, дивіться. Супер. Е, давайте далі. Пам'ятаєте, була така біленька.
Так,
Baby Spice. Як ми, як ми її назвали? Хай буде Еміла. Туди теж можна. Так, як ви її назвали? І з яким ароматом можна її асоціювати?
холодно.
Так, білим і холодним.
Ай, ice, якийсь ice.
Ice або. Давайте, давайте, мені здається. Що, що ви білого знаєте взагалі?
Ну, і, сп- і спеції, так?
Ну, так, можна і спеції, можна просто.
Якась солона
Солона карамель, так, сіль, а можливо ще?
Спайс вона якась була.
Що, що поряд з солью у нас стоїть?
Так.
Цукор, чудово. Так, у нас залишилось скільки спецій? Ще дві. Так, що в нас ще є? Давайте, cinnamon.
Кориця.
Кориця, а вже ж кориця. Пам'ятаєте, була така дівчина весела з короткою стрижкою Sporty Spice.
Мгм.
Так.
Вікторія Бекхем. Ага.
Вікторія Бекхем — це в нас шафран.
А, це вона ж.
Так, вона шафран найрозкішніша, батько її возив е, безпосередньо на Rolls-Royce до школи і так далі. З цього всі британці сміються, і вона каже, що окей, е, п'ятий аромат який? Чилі?
Pepper, pepper.
Pepper. Молодець. Це прямо, ви бачите, зразу сто із ста. Все вірно. Е, пам'ятаєте, така чорна в них була весела, така в леопардових лосинах, дуже говірлива жіночка. Ось і це є об'єднанням певних стереотипів жінок і певних впливів на людей. Тобто кожен може обрати свій певний аромат і обрати собі певну spice. Так само, як і по е, рівню свого життя. Одна там з яскраво вираженими жіночими, це Baby Spice, інша спортивна, інша така експресивна Scary Spice і так далі. Окей, ми зі Spice Girls з вами розібрали. Наступний аромат, який в нас буде, це буде дерев'яні аромати. Що ми пам'ятаємо про дерев'яні аромати? Ви від Spice Girls не, не, не встигаєте. Ми їх поділили на чотири групи. Літні, осінні, зараз пішли зимові, ну і буде ще весняні. Давайте, дерев'яні аромати. І який найпопулярніший дерев'яний аромат ви знаєте? Кедр, Пало Санто. Давайте ще один. Накидаємо туди. Сандал, а вже. З чим асоціюється у вас сандал?
Йога.
С чем?
Йога, медитація.
А,
Давайте, э, это прекрасная тема. Йога с чем у нас ассоциируется?
Розвиття.
Релакс.
Це спорт.
Спокій, релакс.
Слі...
Комфорт можете туди додати? Так.
Да.
А скажіть, будь ласка, це ж дерева? Що вони мають собі в основі?
Могутність.
Могутність. Давайте ще. Все вірно, могутність? Давайте ще. Що, що туди додамо?
Да, я чекав.
Мудрість.
Мудрість.
Можу.
Сила, сила, що ще?
Квітучість.
Ні. Вау!
Чому далі?
На слові квітучість це запрацювало.
Так.
Е, є десять основних запитів, які люди, е, зараз відчувають і хотіли би змінити в собі. Е, ось зараз наступний слайд, і ми зараз дізнаємо, який ж це запит. Це, е, аромат успіху, радості, кохання, задоволення і комфорту. Погоджуєтесь? Цікаво, який аромат успіху?
Так.
Так, е, аромат кохання.
Ні.
Ні, от бачите, <laughs> тоді вам задоволення підійде. А можливо, ви можете дізнатися, який аромат комфорту, а потім вже прийти через задоволення до кохання.
Так. Ні. Цікаво задоволення і успіх.
Супер, супер. Ще в нас є натхнення, енергія, сила, антистрес і дуже цікавий аромат довіри.
Так.
Він прям ду-, дуже яскравий, дуже... І ви його всі знаєте, я впевнений в цьому. Тому що довіра, вона, е, будується особливо при продажах. Тут я бачу, що є, е, представники різних українських брендів. І саме ось, е, аромат довіри допоможе їм, е, у продажах. Е, я там навіть навів, е, декілька кейсів. Антистрес. Що ви думаєте про антистрес? Це прекрасно. Чудово, чудово. Аромат сили.
Да, просікається зразу.
Окей, сила. Ви, ви ж дивитесь?
Я не розумію, що значить, що ви думаєте про аромат сили? Як, як?
Як? Ви відчуваєте потребу для того, щоб посилитись, показати свою силу, показати своє...
Ну це ж має бути щось енергійне, що тебе заряджає, коли ти це нюхаєш цей аромат, да.
Так, так, це енергії, так. От не вистачає зараз людям енергії багато. Прийшли до аромату успіху. Файно. <laughs> Так, давайте. Що ми туди можемо вкласти? М'яту, лимон. З'явилась у нас лаванда. Потім шкіра, ваніль і табак.
Шкіра.
Підкажіть, будь ласка, чи буде аромат успішний, якщо ми будемо використовувати тільки аромат табаку, ванілі і шкіри?
Так, бо тому що це я взагалі це улюблене моє поєднання, шкіра, якраз ваніль і табак.
Так.
Я обожнюю цей аромат парфуму.
Клас.
Да.
Все вірно, так.
Я, я доволі часто помічаю, типу, на заходах успішні люди от саме от несуть такий аромат.
Все вірно. Підкажіть, будь ласка, е, для того, щоб не, не пахнуть, як всі. <laughs> Для того, щоб відрізнятись. Ми можемо додати туди м'яту, лимон чи лаванду, щось одне. Або все.
Ні-ні, можемо все додавати, воно гарно буде, дуже гарно поєднуватись. Прям ідеальне поєднання. Але ми можемо використовувати, наприклад, ось три останні, і будемо пахнути як все, і це не буде погано.
Ну, лаванду.
Не, ми можемо використовувати, чому не можемо?
Да.
Щоб виділити якось
Ну, для, для того, щоб виділитись, ми можемо додати туди трішки лаванди, ще лимону, м'яти, або трішки м'яти, шкіри, ванілі, табаку.
Ну, шкіра ванілі, табак занадто важкі, ну, можна, типу, трішки підняти, розбавити лимоном.
Так. Все вірно, все вірно. Тобто це такий певний абстракт... <laughs> Це певний абстрактний підхід. Ось аромат лаванди.
довіру все.
Це довіра, це прям супер довіра. Мабуть, у всіх всі пам'ятають цей мем, цікавий мем, коли е, аромат лаванди, і людина обкладена вся лавандою, і кажуть, що це антистрес.
Лаванда наїбаш? Скумпію.
Вся прямо на, на, на лобі.
Є ж подушки з лавандою. У мене є подушка з лавандою, прям щоб спати і, і без антистресу.
Це неймовірно. Я дуже радий за вас. Але це ще й довіра. Бачите, тут зміцнює довірливі відносини між людьми. Можете когось запросити до себе, і це теж буде певний довірливий момент.
Ні, так я ж не быстро.
Наприклад, аромат лаванди використовують у багатьох автомобільних салонах, тому що це сприяє найголовніший момент, який?
Угу. Роблять довіру все.
Коли ми несемо певний скрипт, продаж, то нам треба не тільки довіру, а ще й таку приємність, яка дозволить людині трошки більше знаходитись у приміщенні. Трошки більше. Тобто це не каже, там, наприклад, у вас там скрипт на п'ять хвилин. А людина в середньому знаходиться чотири хвилини. І вам треба додати у цю хвилину. Ну, тобто, це такий-то, такий-то автомобіль, він зроблений з такого-такого, ми його привезли стільки-стільки, є такі кольори і так далі. Це вас займає п'ять хвилин. Людина в середньому може провести, наприклад, чотири хвилини. І оцю хвилину може аромати саме аромат лаванди. Також він використовується, дивіться, як футбол, волейбол, заходите до вбиральні. Так, команда, сплоченість. Оце лаванда така цікава. Давайте наступний слайд, бо ми зараз... Давайте. Тепер ми прийшли до більш таких е, серйозних е, композицій. Е, вони дають радість, силу і впевненість. Ми можемо з вами використовувати апельсин, кедр, ваніль. І це буде така певні сімейні свята. Ось коли ми приходимо, ми відчуваємо, коли пахне вдома випічкою, коли пахне вдома ялинкою, апельсинами. Які у вас відчуття були? Свято, так, так, що ще? Ви, у вас коли вдома, і оце ялинка стоїть, апельсини, мама спекла смачний пиріг. Ви відчуваєте впевненість?
Безпека.
Безпеку, безпеку, впевненість, радість. Радість, так. А силу собі відчуваєте? Я щас в силу. Щас.
Ні, ну коли вип'ємо, то точно
Мене більше радість.
Коли вип'ю, так, це теж підходить, так, так.
сумніше.
Тобто це таке сімейне свято, я рекомендую використовувати апельсин, кедр і ваніль. Це прям буде топ.
Горобчик.
І горобчик теж. Давайте, це зелена фруктова. Пам'ятаєте, отой наш кружочок? І ми вже зробили більш такі е, непрості там аромат лаванди, а вже, бачите, ми їх поєднуємо. Давайте наступний. Що ви бачите на цій картинці?
Дорофєєва.
Дорофєєву бачите?
А я все плакала, плакала.
Цікаво. Хорошо. По емоційному спектру відрізняються ці картини чи ні?
Так.
Так.
Яка у вас радісна, яка ні?
Оця.
Фіолетово пригнічена
Оця радісна.
Я рожева радість.
Рожева радісна.
У мене ця радісна.
А, чекай, тут, тут правильних відповідей немає.
У мене немає тут радісті.
<laughs> Почекайте, ні, оця радісна, ні, ні, у кожного своя.
Ну да.
У мене всі сумні і трагічні.
Всі сумні і трагічні теж.
Але це більш впевнена.
Впевнена, трагічна?
Впевнена, класична. От вона така класична.
Класична, так.
Еротично впевнена.
Еротична навіть, от бачите як?
Критично.
Так. Давайте ще трошки по цій пройдемось. Цікаво. Бачите, начебто і повністю однакові картини, але бачите, який спектр емоцій в нас викликає.
Угу.
Тому, коли ми кажемо там про кольори, про аромати, то ми бачите, просто картинка, це звичайний принт може бути на будь-якій футболці. І наступний слайд. <laughs> Давайте, фруктова spicy. Ось ми беремо чорний перець, бергамот, ваніль. І це е, такий аромат, на що може нас налаштувати? Як ви думаєте?
На клас?
На тусовку, на успішну комунікацію, все вірно. Е,
Я сьогодні саме з таким ароматом.
Я теж.
Супер, супер, тусовка буде найкраща. Скажіть, будь ласка, аромат чорного перцю і бергамоту націлює вас на результат?
Так.
Так, все вірно.
Да.
Це прям такий концентрований, гарний аромат, який ти відчуєш, і він показує себе прям моментально.
Так. Так.
Всім раджу аромати чорного перцю, рожевого перцю.
Рожевий теж.
Супер.
Вообще.
Цитрусові натхнення, задоволення, радість, жовтий колір, багатство, ми круті, класні, в нас все йде, все супер. Рекомендую е, дуже часто додавати аромат грейпфруту, бо він набагато яскравіше для, саме для українських рецепторів. Бо грейпфрутів не так багато, як апельсинів і мандаринів.
Угу.
Використовуйте сміло, прям супер. Всі знають аромат лаванди.
Так.
Антистрес, антистрес. Жасмін антистрес. А ви тут все дивитесь, вже не цікаво.
Ну да.
<laughs> Так, жасмін антистрес, валер'яна.
Антистрес.
Антистрес. Дуже цікавий, до речі, аромати валер'яни. Е, зараз дуже багато додають до аромадифузорів.
Дуже гарно пахне, але у поєднанні, звісно.
Угу.
І ще дуже прикольний аромат базиліку. Можна туди додавати сміло, робимо
Ти зараз яблуко
Угу.
композицію і так далі. Ці наші всі красиві фрукти, ми їх всі любимо. Інжир пішов, один з найкращих ароматів, всім раджу. Е, як власник бренду, свічка з ароматом дикого інжиру продається дуже швидко.
Тоже ага.
Моментально. У нас просто що інжир ми з вами е, десь підсвідомо сумуємо за інжиром, який в Криму. Якщо вам якийсь аромат не подобається, ваніль не люблю, на мене не працює, вона й не спрацює, не використовуйте. Якщо вам подобається чорний колір, носіть чорний колір. Це, це взагалі нічого такого особливого з цим немає. Ви вільні робити те, що ви хочете. Це головна тема, яку я хотів до вас донести. Ну і я хотів би подякувати всім за увагу.
А,
Питань композиції, ще щось можна завітати на мою сторінку Світогляд крапка ю а по цьому ку ар коду. Дякуємо всім. Це було чарівно.